З виходом Snapdragon X Elite в Windows ноутбуках було багато галасу, нам обіцяли неймовірну продуктивність і найкращу автономність. А от реальний досвід виявився не таким однозначним, як на папері, і звичайно, що цінник вийшов відповідним. Сьогодні у мене на огляді з'явився ноутбук не з Elite, а саме з базовим чипом Snapdragon X. Це Asus VivoBook S14, точну модель можете подивитися на екрані ось тут. Це насамперед офісний бізнес-ноутбук. Його беруть для роботи з документами, електронною поштою, браузером, онлайн-зустрічами. Якщо ви збираєтесь використовувати ARM-платформу на Windows для монтажу, 3D чи ігор, то вам точно не сюди. Окремо варто зазначити автономність, бо виробник нам обіцяє аж до 30 годин роботи без підзарядки. Зрозуміло, що мова йде про якісь легкі сценарії, передбачувані, типу там перегляду відео без Wi-Fi, там на певній яскравості, з певною гучністю, але тим не менш це досить класний показник на фоні Intel чи AMD. І ми обов'язково перевіримо, наскільки насправді він витримає. Ноутбук продуманий добре в плані портів, основні роз'єми зосереджені зліва. Тут два Type-C з пропускною здатністю до 40 Гбіт на секунду, USB Type-A, HDMI та роз'єм для навушників. Справа розташований лише один USB-A зі швидкістю 5 Гбіт. Особисто мені хотілося б побачити ще один USB-C на правому боці, бо іноді зручніше підключати зарядку чи монітор саме там. Але це вже мої якісь власні забаганки, і схоже, що Asus пішла на таке рішення, щоб знизити загальну вартість цього пристрою, і про ці компроміси ми ще поговоримо. Вага цього ноутбука менше за 1,5 кілограма, тому він досить легкий. З ним зручно працювати і на колінах, і на невеликому складаному столику. Корпус з алюмінія і приємний на дотик, і збірка відчувається якісною, нічого не люфтить. Рамки дисплея з боків тонкі, а от верхня трохи більша, ніж хотілося б, хоча для такої моделі це цілком очікувано. З практичних речей ноутбук відкривається однією рукою, петлі тримають кришку добре, а сам екран можна розкрити аж на 180 градусів. Тобто, за відчуттями, він виглядає саме так, як і має виглядати сучасний бізнес-ноутбук, легкий, компактний і без зайвих елементів. А ще він не залапується і не залишає відбитків, що для мене особисто великий плюс. Клавіатура тут зручна для щоденного набору тексту. Хід клавіш доволі глибокий і великий, тож після пласких клавіатур може знадобитись трохи звикання. Є підсвітка і лише три режими яскравості. Цього достатньо, щоб працювати в темряві. І окремо варто згадати про кнопку Copilot, бо раніше вона просто викликала вбудований Copilot у Windows і виглядала насправді зайвою, але після останніх оновлень її можна перепризначити, наприклад, на ChatGPT чи Office 365, якщо завантажити ці програми з Microsoft Store. Поки що список обмежений, але якщо список підтримуваних застосунків розширять, то ця кнопка дійсно стане корисною. Тут повноцінний лівий Shift і нормальний Enter. Тачпад розташований по центру і розмір оптимальний для такого формату ноутбука. Він не скляний, тобто це ще один момент, на якому Asus заощадила, щоб зробити пристрій більш доступним.
Проте в роботі він показав себе добре, підтримує жести і ним реально зручно користуватись. Наприклад, свайп ліворуч, праворуч регулює гучність та яскравість, а верхня частина тачпаду дозволяє перемотувати треки чи відео, яке ви дивитесь. Тепер перейдемо до начинки. Всередині тут стоїть процесор Snapdragon серії X. Це не плюс і не Elite, а найпростіший чип у цій лінійці. Він має 4 продуктивних і 4 продуктивних ядра. Так, енергоефективних тут немає. Оперативної пам'яті тут 16 ГБ, вона уніфікована і може використовуватися як оперативна пам'ять, так і відеопам'ять. Її частота більше 8000 мегатранзакцій на секунду, і цього запасу вистачить, щоб система працювала швидко та без гальм. SSD тут на 500 ГБ, цього повинно вистачити для навчання, роботи чи навіть кількох проєктів одночасно. Якщо простору не вистачить, то підключайте зовнішній SSD і працюєте далі. Або ж ви можете розібрати ноутбук і замінити SSD, тому що він тут не розпаяний. І окремо скажу про швидкості. У тестах цей диск показав 3,5 тисячі МБ на секунду на запис і понад 4180 МБ на секунду на читання. Це досить хороші показники як для такого пристрою. Важливий момент: оскільки це архітектура ARM і пам'ять уніфікована, то оперативна пам'ять вона розпаяна. Дякую, що залишили SSD і його можна замінити власноруч. Завдяки архітектурі ARM цей ноутбук працює повністю безшумно. Тут немає постійного шуму вентиляторів, який зазвичай чуєте на звичайних Windows машинах. І в повсякденних завданнях документи, браузер, онлайн-зустрічі він абсолютно тихий, ніби працюєте з планшетом. Єдиний раз, коли я почув, як запускаються кулери, і досить гучно, то це було під час оновлення Windows. І в інших сценаріях вони просто себе не проявляють. Причому це не залежить від режиму, тут їх три: від тихого, стандартного та продуктивного. Кулери працюють безшумно. У цьому ноутбуці встановлений 14-дюймовий IPS-дисплей із роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. І це дає щільність нам в 213 ppi, практично рівень ретини. Хтось може сказати, що для такої діагоналі це забагато, мовляв, Full HD теж би вистачило, але на практиці різниця реально відчутна, бо текст виглядає чіткішим, інтерфейс охайнішим і працювати за таким екраном комфортніше і очі менше втомлюються. Кольорове охоплення тут 100% sRGB. Для офісної роботи, перегляду контенту чи навіть базового редагування фото у Photoshop чи Lightroom цього вистачить. Так, для професійної кольорокорекції потрібні ширші стандарти, але як для щоденного використання цей дисплей виглядає дуже вдало. Веб-камера тут Full HD. Для дзвінків в Zoom чи Teams цього достатньо, і при нормальному освітленні вона виглядає добре. Якщо ж світла замало, то якість відразу падає. Є різні програмні покращення зі штучним інтелектом, які намагаються це виправити, але в темряві картинка може виглядати навіть трохи кріпово. Камера ця вміє кадрувати і тримати обличчя в центрі кадру. Є фізична шторка, можна просто закрити камеру і не переживати, що хтось за вами буде підглядати. Тобто скотч тут точно не знадобиться. Є тут і підтримка Windows Hello.
Система розпізнає обличчя і швидко розблоковує ноутбук. У мене це працювало чітко і без збоїв. Динаміки тут справді здивували, бо звук об'ємний і досить приємний. Є навіть низькі частоти, які рідко можна зустріти в такому форм-факторі. Акумулятор тут тримає добре. Обіцяні 30 годин — це, звісно, утопія для реального сценарію. Такі цифри можна отримати під час відтворення відео офлайн з вимкненим Wi-Fi і на середній яскравості. Але у повсякденній роботі показники теж вражають. Мій типовий робочий день — це соцмережі, підготовка різних матеріалів, 3 години зустрічі в Zoom, і ноутбук легко дожив до вечора. Вранці було 95% і ближче до 9 вечора залишилося іще 30. А на наступний день після обстрілів росіян не було світла, і цей ноутбук зміг прожити іще півдня, тому що дочка якраз займалася уроками і потрібен був Zoom, і в принципі цілий учбовий день вона змогла за цим ноутом просидіти. Ще важливий момент, про який треба сказати: як би не критикували ARM ноутбуки за підтримку софту, зараз ситуація трошечки краща. Microsoft реально не забила на цю платформу, а навпаки активно її розвиває. Список програм, які сьогодні підтримують ARM, серйозно виріс. Наприклад, для музикантів, якщо раніше я взагалі не бачив нормальної підтримки програм, які підтримують плагіни, то зараз з'явився Cubase. Reaper в мене і раніше працював, і зараз працює, причому стабільно. По монтажу був колись лише DaVinci Resolve, а Premiere залишався десь там на обрії. Тепер же є і підтримка Premiere. Вона офіційно підтримує ARM. І загалом перелік програм для Windows 11 став значно ширшим. Я навіть залишу посилання на сайт, де можна буде подивитись повний список сумісних програм. Ті, хто користується Mac, знає, що в macOS змін останнім часом не дуже багато, а от у Windows 11 для ARM-версії оновлення реально відчутні. Коли я ставив, наприклад, апдейт на свій ПК, там стоїть у мене Intel Core 13-го покоління, особливих змін я не побачив, а тут вони є. І причина досить проста, бо для ARM архітектури нові фішки розгортають у першу чергу. Потім їх розгортають для процесорів на архітектурі x86, тобто на Intel і на AMD, в яких є нейронний рушій, а потім, якщо вже пощастить, то оновлення доходять і до більш простіших моделей процесора. А тепер давайте перейдемо до компромісів, на які пішла ASUS, щоб зробити цей ноутбук доступнішим. По-перше, тут немає OLED-дисплея, хоча у VivoBook їх ставлять, але цей IPS компенсується вищою роздільною здатністю. Є навіть модель VivoBook з іншим екраном, де роздільна здатність іще нижча, а якість матриці гірша. І на цьому фоні саме цей варіант він буде виглядати більш оптимальним. По-друге, SSD тут на 500 ГБ, хоча в подібних моделях часто ставлять саме на терабайт. По портах тут теж видно економію. Виробник не зробив Type-C і зліва, і справа, обмежившись лише однією стороною. І ще момент — це 16 ГБ Розпаяної оперативної пам'яті. Для більшості користувачів під такий сценарій цього вистачить, але для когось це може здатися замалим обсягом. Але при всіх цих компромісах ноутбук вийшов доволі збалансованим. Це саме бізнес-ноутбук, тихий, автономний, з якісною збіркою, і якщо вам не потрібні специфічні програми, які працюють виключно на Intel чи AMD, то цей варіант цілком можна розглядати для покупки. Я й далі сподіваюся, що Microsoft не буде забувати про ARM і продовжить розвивати цю платформу, тому що потенціал тут є. І Apple, звичайно, потрібна конкуренція. І знаєте, що найцікавіше? Коли в мене був на огляді ноутбук з чипом Snapdragon X Elite з найтоповішим, то якоїсь принципової різниці в повсякденних завданнях і користуванні я не відчув. Ноутбук не гальмував і не було враження, що це якийсь даунгрейд. Але тоді мій висновок був простий: замість Snapdragon X Elite краще взяти MacBook Air. Зараз же в мене відчуття змішані. Якщо не прив'язуватись до екосистеми Apple, до якої я сильно прив'язаний, то цей варіант виглядає цілком притомним. Для порівняння, такий самий за ціною MacBook Air на чипі M2 йде лише в базовій комплектації, тобто там буде 8 ГБ оперативки і 256 SSD. А тут же ми маємо 16 та 512, і SSD ви можете замінити. А якщо ми оберемо, наприклад, MacBook Air M2 13-дюймовий з такою ж комплектацією 16 512, то це вже виходить кастом, і там за нього просять якісь просто нереально великі гроші. Тому я б взагалі його не радив розглядати. І виходячи з цього, якщо розглядати MacBook Air на заміну цьому ноутбуку в такій самій комплектації, то це буде дорожче десь на 10 тисяч гривень і вище, в залежності від магазина. І на цьому фоні цей VivoBook виглядає пристойним варіантом. Тут одразу є 16 512, тиша, автономність і, як не дивно, Windows. Бо об'єктивно велика кількість людей і досі живе саме на Вінді, бо на MacBook у них алергія, якісь упередження чи потрібен якийсь додатковий софт. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно цього пристрою, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких і слава Україні! Бувайте!